Діти, зараз весна, чудова пора року. Зеленіє травичка, з'являються перші квіти, розквітають дерева. Навесні також розквітає акація срібляста, або, як ми її звикли називати, мімоза. Діти, якого кольору квіточки мімози? Так, яскраво жовтого. Дітки, сьогодні я пропоную вам зробити обривну аплікацію «Гілочка мімози». Для виготовлення аплікації нам знадобляться половинка аркуша альбомного паперу, ще шматочок і також кольоровий папір, олівець, ножиці та клей. І обов'язкова клейоночка, на якій ми будемо це робити. Ми малюємо гіл, на гілочки. В мене їх три, ви можете намалювати іншу кількість за бажанням. Тепер ми приступаємо до виготовлення квіточок мимози. Беремо папір жовтого кольору і ріжемо ось такі смужечки. Тепер ми із, з нарізаних смужечок розриваємо, розриваємо нарізані смужечки на ось такі частинки. Тепер ми змащуємо клеєм гілочку. І на гілочку наклеїмо вже наші квіточки. Таким чином я зробила три гілочки. Тепер нам потрібно зробити вазон для нашої квітки. В цьому ми попрохаємо допомогти дорослим. Ми беремо шматок паперу і з нього зробимо ескіз. Згинаємо цей шматок і намалюємо силует вазона майбутнього. Тепер ми вирізаємо.
Розгортаємо наш силует і прикладаємо на кольоровий папір та й обводимо. У мене буде горщик червоного кольору. Ви можете обрати будь-який інший колір. Тепер нам треба наклеїти наш вазон на аплікацію. Для цього ми змащуємо клеєм по краєчках. І наклеюємо. Наша аплікація готова. Дітки, ви можете зробити не три гілочки мімози, а іншу кількість, яка вам подобається. Я чекаю на ваші роботи. До побачення!